Ластівки низько літають, дощ обіцяють. Чайка сіла в воду, чекай доброї погоди. Як сіно косять, то дощів не просять, самі йдуть. Улітку дощ іде не там, де ждуть, а там, де жнуть, не там, де просять, а там, де косять. Прийшов спас, держи рукавиці про запас. Прийде врем'ячко, достине яблучко із само впаде. У Петрівку день рік. Прийде літо, все розмаїто, прийде зима, нічого нема. Літом і баба сердита на піч. Хто літом спеки боїться, той зимою не має чим гріться. Влітку один тиждень рік годує. Що літом ногами загребеш, то зимою руками не збереш. Хто літом гайнує, взимку голодує. Літній день за зимовий тиждень. Опеньки з'явилися, літо скінчилося. Як діждемо літа та нажнемо жита, поставимо в копки та вдаримо гопки. Раді люди літу, а бджоли цвіту. Двічі літа не буває. Літо на зиму робить. Літо збирає, а зима з'їдає. Літом ногою копнеш, а зимою рукою візьмеш. Коси коса, пока роса. Як роса додолу, то й ми додому. Зима спита, де літом був. Казав мак, що ти за жито, що рік не вродило та й голоду наробило. А я народив сім літ, а голоду ніт. Коли цвете біб, тоді тяжко на хліб, а як мак, то не так. Сім год мак не родив і голоду не було. Садок літом, як кожух зимою. Буде той голодний, хто жнивами холодочку шукає.